Вітаю! Розв'яжемо задачу 9.14 підручника «Геометрія 8 клас», МН – середня лінія трапеції ABCD, яка перетинає діагональ АС в точці К. Треба знайти МК і КН, якщо основи трапеції дорівнюють 12 і 18 см. Запишемо дано ABCD трапеція, BC дорівнює 12 см, АД дорівнює 18 см, МН середня лінія. Нам треба знайти МК і КН. Давайте роздивимось трикутник, який ми зараз бачимо, АБЦ. У цьому трикутнику БЦ основа, так і записуємо, БЦ основа. Тоді МК середня лінія трапеції, отже, це буде, тоді МК пишемо, це буде середня лінія трикутника, так і прописуємо. МК середня лінія трикутника АБЦ, так і пишемо трикутника АБЦ. Якщо це середня лінія трикутника, тоді ми можемо записати, що за означенням середньої лінії, так, МК буде дорівнювати 1 друга від основи БЦ. Зразу знайдемо. МК буде дорівнювати, основа у нас БЦ 12, 12 ділимо навпіл і отримаємо 6 см. 6 сантиметрів. Отже, перший відрізок ми знайшли 6. Тепер роздивляємось трикутник АЦД. АЦД, у цьому трикутнику АД основа, тоді КН буде середня лінія. Запишемо КН середня лінія. Прописуємо це. Середня лінія трикутника АЦД. Тоді за означенням середньої лінії запишемо, що КН буде дорівнювати 1 друга від основи АД. Тоді КН буде дорівнювати АД 18 см, ділимо навпіл, і це буде 9 сантиметрів. Отже, ми з вами знайшли відрізки, які треба було знайти МК і КН. Пропишіть, будь ласка, відповідь у задачі. МК дорівнює 6 см, КН дорівнює 9 см. Задачу 10.14 розв'язана. Якщо це математика, то це буде 18.14 другого рівня складності. Дякую за увагу.